Максим, а скажи, яка висота нашої ялинки біля школи? Чи 100 метрів, чи 200?
Та відчепися.
Ну скажи.
Навіщо це тобі треба?
Та цікаво.
Ну, метрів двадцять.
Це точно?
Приблизно.
А точно сказати не можеш? Ти ж такий розумний.
От доростеш до мого віку, от тоді дізнаєшся.
Та ще довго.
От причепа. Ну добре, ходімо, я тебе навчу, як виміряти висоту ялинки. Лера, яку ялинку будемо міряти? Ось цю?
Так, вона дуже красива.
Так, держи кілок з планкою. А от іграшки було, було залишити вдома. А у мене буде кутомір. Спочатку нам потрібно відміряти відстань від підніжжя ялинки. Раз, два, три, чотири. Так, тепер давай мені планку. Подержи кутомір. Тепер ми встановлюємо кілок з планкою перпендикулярно до землі.
Привіт!
О, привіт!
Привіт! Чим ви тут займаєтесь?
Та ось показує Лері, як потрібно виміряти висоту ялинки.
Ой, я з вами хочу.
Ну, добре. Так, потрібно, щоб планка е, продовжувала свій напрям до в- е, верхівки ялинки. Лера, йди зафіксуй. Так, тепер виміряємо, ми виміряємо самий кут. Так, 120 градусів, тому цей кут буде 60 градусів. Ангеліна, підскажи, будь ласка, тангенс 60 градусів.
Зараз. Тангенс 60 градусів корінь із трьох.
Як ти кажеш, що це таке тангенс?
Ну, тангенс це частка ділення висоти ялинки на кількість кроків.
Ну а тепер залишилося тільки обчислення.
Ходімо.
Що таке корінь із трьох?
Висота ялинки дорівнює корінь із трьох помножити на 10. Ангеліна, скільки дорівнює корінь із трьох?
Зараз. Корінь із трьох дорівнює приблизно 1,73.
Так, добре. Тому висота ялинки буде 1,73 помножити на 10. Це дорівнює 17,3 метра. Це від початку самого кілка. І тому ми додамо ще один метр, тому що висота кілка дорівнює 1 метру. І висота самої ялинки буде 18 метрів 30 сантиметрів.
Оце так наука.
Така.